Сьогодні моноблок на ремонті був. Леновка. Значить, блок питания. ATX, распиновка. Желтый 12 вольт. Фиолетовый дежурка 5. Сірий power good, зелений включення, чорний земля. Ситуація наступна. Запуск є блоку живлення, але power good не піднімається. Сіре. На сірому контакті power good повинно з'являтись 5 вольт. Ось. Ну, в принципі, що? Осцилографом тикав по платі контролю. Ось. Плата зворотнього зв'язку, прям мікруха. Ось. І на одному з контактів звернув увагу, що є пульсації. Ось. Веде воно сюди, ось до цього ланцюга, ось резистор, потім діод і до діодів. Два діода тут паралельно стоять. Ось. І на оцьому діоді, ой, на оцьому резисторі 10-омному, ну, здвинувши його в бік, виявив, що там просто він, ну, як запобіжник, просто не проводив струм. Ось, замінив на 10-омний, ну, запустився. Блок живлення запустився повністю, на power good з'явилось 5 вольт. Тобто, ну, відновив блок живлення.